Один ганебний вчинок здатен повністю змінити життя, так кажуть люди. Обурені чернігівці, які стали свідками історії, що трапилась у автобусі з сьомого маршруту та набула розголосу по всьому місту, прийшли до редакції телебачення «Новий Чернігів».
Я стала свідком прикрої ситуації, е, коли на зупинці Червоний міст е, в маршрутку напівпорожню е, зайшов військовий і показав е, водію е, посвідчення. Між ними зав'язалася суперечка. Водій доказував, що з таким посвідченням він не має права проїзду безкоштовно, і поставив питання руба: або плати, або виходь.
За словами очевидців, військовий показав посвідчення червоного кольору, що є документом учасника бойових дій і дає право їхати безкоштовно. Але він змушений був вийти з маршрутки, бо водій відмовлявся його везти без квитка. На оплату людей за квиток боєць не погодився. Обурені люди звернулися до нашої редакції з проханням відшукати горе водія. На жаль, почути водія нам не вдалося. За нього віддувався директор підприємства «Пассервіс».
Был такой случай на седьмом маршруте. Значит, водитель поступил неправильно, то есть действия водителя были неправильные. Поэтому мы с данного случая сделали выводы, развесили наглядную агитацию возле диспетчера на доске объявлений, чтобы было видно каждому водителю, какой именно образец удостоверения должен иметь участник АТО. Провели инструктаж со всеми водителями предприятия. Поэтому в дальнейшем, я думаю, таких случаев больше не будет происходить. А если кто-то еще будет самовольно выгонять участника АТО с автобуса, просто мы будем их увольнять.
Такі випадки на маршрутах у Чернігові не поодинокі. Перший заступник міського голови Микола Миргородський висловив свою думку щодо роботи перевізників і заявив, що такі факти триматиме під контролем.
Я не представляю, що це за водій, що це за кондуктор, якщо вони вже доходять до того, що зупиняють автобус, і цю людину просто витягують з автобуса. Це дійсно такі факти були. І ми повинні боротися з цими перевізниками. Дійсно, от така пропозиція, що потрібно, щоб їх взагалі не було, цих водіїв, щоб вони взагалі не працювали.
А випадок на сьомому маршруті споплюжив гідність не тільки перевізника, але й всього міста, вважають свідки події.
Когда мы ехали, я ехала уже до самого конца, водитель так и не понял, что он был неправ, и доказывал, что все вокруг, весь автобус, никто не, не сказал, что прав водитель, весь автобус возмутился. И он так и не понял, что, во- что он совершил по-человечески очень плохой поступок. Мне хочется сказать, э, извините этому военному, который зашел, я не могу, мы не смогли его догнать, извиниться.
И перед всеми ребятами, которые воюют, которые защищают наш мир в нашем городе тоже, сказать: извините за таких водителей.
Так оцей водій маршрутки, він споплюжив і мою гідність, і гідність тих людей, які були у маршрутці, і того бійця, я думаю, який був, видно, що він був з передової, він був, був, він дуже був виснажений, який захищає нашу країну, е, ризикуючи життям.
Сергій Леоненко, директор підприємства, яке забезпечує сьомий маршрут, повідомив, що водієві винесене попередження, а при повторному подібному вчинку його звільнять з роботи. Пасажирам же порадив у випадку схожої ситуації телефонувати у диспетчерську службу підприємства «Пассервіс».